Да, служили вместе?
Да.
А, вы общались?
Да, ми спілкувались, і група, з якою я була в цей день, ми працювали з Надією. Надя тоді мала бути як замкомбатом у нас і працювали з керівником розвідки. Тобто вона була з нами вечір перед тим. Ми залишились в засаді, бо лише п'ять чоловік мало залишатися. Надя поїхала, тоді Віра якраз приїхала в Щастя. І Надю я побачила ще вранці. От нас коли вивезли всі, бо до мене, до мене ще підійшов, здається, комбат такий, чи до хлопців, а ви що, живі? Ми такі, ну да. І Надя підбігла, щось до мене щось сказала, от ми її тоді бачили востаннє. Буквально хвилин, мабуть, години через півтори-дві Надя вже потрапила в полон.
Какая реакция тогда была в батальоне, что она...
Реакція була, я можу сказати, яка була в нас. Ми в цей час нас вивезли на госпіталь, нас перелатали трошки, дуже погано всі почувались, бо втрачали свідомість від того, що ми під гранатами сиділи, можна сказати, три години. І от коли нам подзвонили і сказали, в цей день же ж спершу загинуло ще три наших, три наших бійця. Один з них для мене там був як пав, ну, як тато, він біля мене на сусіднім ліжку спав, там мені зашнуровував берці, бо я це швидко ніколи не робила. І ми, от я пам'ятаю, одне, я так подивилась на Женю. Женя хотів стати моїм кумом, а потім загинув, і тепер я його кумою стала вже після смерті, я похрестила його дітей. І Женя так подивився, мене так око затрусилось, він, ти зараз не маєш права, сказав, плакать, каже. Ти не маєш права, каже, бо їх уже немає, але ми, ми ще маємо боротися. А за Надю, от саме Женя хотів іти туди, спершу просто її визволять, коли ще не підняв, не піднявся це такий великий ажіотаж біля цієї справи. А потім пізніше Женя навіть за Женю і за всіх членів його групи давали шалені гроші за нас. Давали в доларах багато тисяч і була відкрита прямо охота. Але ну, Женя був таким розвідником, що він, якщо чесно, сидів в Луганську, пив пиво і дивився, де вони ходять. Але він хотів поїхати, здатися і помінятися на Надю. Тоді йому не дозволили. Тоді його насправді відговорили, відговорили і комбат не дозволили. Але реакція була, яка може бути реакція, коли перші загиблі в батальйоні і перші безвісті пропавші, і, і взагалі це, ну... Реакція всіх був шок, бо всі думали, що ми бігаємо в тапочках через один в броніках, і ми такі всі безсмертні, ми такі всі якісь неубиваємі і взагалі. А потім був шок, бо от перші смерті, оце такий стрес для батальйону, після якого він, в принципі, почав якось так розколюватися. Ти в Щасті, ти на другій базі, от почались. От, а до цього часу це був, мабуть, один із найкращих батальйонів, який може бути, бо це була просто така маленька-маленька така сім'я, в яких було на двісті чоловік п'ятдесят автоматів.
Если бы сейчас вот Надежда вас слышала, и вы бы могли ей что-то передать, есть что вы хотите сказать?
Я сьогодні не встигла Вірою передати листа. Що я можу сказати? Насправді я, я дуже чекаю тут Надю. Я дуже, в нас з нею дуже однакові погляди, як зараз от в мене сформувалися, як в неї були, абсолютно однакові в питанні жінок в армії. Абсолютно, просто хочеться, щоб така людина зараз прийшла сюди, і людина, яка може змінити в Міністерстві оборони, може змінити багато. Мені просто хочеться, щоб, просто щоб вона зараз жила. Бо я, я, я її дуже добре розумію, чому вона об'явила цю голодовку, бо в мене теж такий характер, що я іноді нічого не хочу. Я розумію, як вона знаходиться там, вона знаходиться в ворога, да, в країні, і вона слухає оцю брехню, яку Надя так само не може сприймати абсолютно, і наскільки воно їй все набридло, тобто її дії я розумію. Але хочеться лише, щоб вона жила, і щоб наші, всі, хто можуть на це повпливати, впливали набагато більше на те, щоб її звідти дістати. Бо вона тут дійсно, вона тут потрібна.